Перезапускаю відео з Аврори ще раз. YouTube виключив звук, тому що були авторські права, тому ще раз записую зі звуком, кому це важливо. Сковорода, антипригарне покриття 400. Алюмінієва Шеф Браво 299 діаметром 22 см, високоякісний кований алюміній. Сокира кухонна з дерев'яною ручкою 249. Шпатель металевий для вирівнювання торта 49. Лопатка кухонна дерев'яна ручка 88. Матеріал продукту деревина, нейлон, нержавіюча сталь та силікон. Виготовлено в Китаї. Ніж кухонний металевий, рельєфне лезо 99. Матеріал нержавіюча сталь, поліпропілен. Набір шпателів фігурних 3 штуки, упаковка 19 гривень. Форма для випікання антипригарне покриття 49. Метал, виробництво Китай. Форма металева кругла роз'ємна 99, діаметром 26 см. Кришка для посуду в мікрохвильовій печі 49. Виробництво Обухів діаметром 25 см. Мішечок кондитерський силіконовий для крему 29. Виробництво Китай на замовлення торгової марки Сафі. Набір підложок харчових 3 штуки упаковка, ціна 4 гривні. Акція діє до 11 серпня. Набір контейнерів харчових 3 штуки упаковка, ціна 34. Форми використовують для приготування та розігріву у духовій та мікрохвильовій печі, для заморозки продуктів у морозильній камері. Прямокутний контейнер 44, в наборі 2 штуки.
Безпечне приготування у мікрохвильовій печі, зберігання та транспортування. Килимок однотонний для сушіння посуду 39. 88 килимок з мікрофібри. Склад верхньої тканини 100% поліестер, розмір 38 на 50 см. Рушник кухонний яскравий 35 на 61 см, ціна 34 гривні. Склад тканини 100% бавовна. Рушничок кухонний вафельний 34, розмір 30 на 50. Серветка мікрофібра 19, вологе та сухе прибирання, добре вбирає вологу. Кольори яскраві та насичені. Скатертина ПВХ 109, розмір 120 на 150. 59 гривень скатертина в розмірі 1 на 60 см. Серветка порційна геометрія 45 на 30, ціна 34 гривні. Піднос пластиковий круглий з двома ручками та малюнком 29. Овальний піднос 39. Малюнок мармур. Матеріал поліпропілен. Килимок ПВХ універсальний 69, розмір 65 на 40 см. Підставка пластикова для ножів 129. Велика сушарка для посуду пластикова 179, кольори в наявності.
Висока склянка для коктейлів 34. Виробництво Житомир. Стакан скляний низький 59 гривень, вироблений в Китаї. Чашка з приколами скляна 59. Виробництво Україна. Кухоль для пива скляний 109. Об'єм 500 мл. Також є меншого розміру за 99. Салатник склокераміка лаванда 49. Виробництво в Китаї, посилене скло, салатник склокераміка лісова галявина, є ще така тарілочка по 49 гривень. Салатники скляні 29, 13 см та 12 см в діаметрі. Виробник Єгипет. Керамічна чашка сіра 220 мл, ціна 39 гривень. Скляна чашка 59 у двох відтінках. Виробництво Китай. Маленька скляна чарка, об'єм 30 мл, ціна 14 гривень. Чашка скляна, матове покриття 22 гривні. Салатник фарфоровий з принтом 99, темно-синій та білий. Штопор автоматичний на батарейках пластиковий 299. Відкривачка для банок 29. Дякую вам, що додивились до кінця. Зустрінемось у новому відео.